Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, наша рубрика «Було, є, буде». Якщо вам відгукується перша карта, о, дивіться, <laughs> пачками. Якщо відгукується перша карта, будь ласка, дивіться далі розклад, він невеличкий, да? І приймайте во благо. І так, було. Вони так іноді мені роблять, щоб я менше балакала. І буде. Було, є, буде. Так, поїхали, любі друзі. Туз жезлів. Такі позиції він нам каже про те, що було якесь розчарування, якийсь був занепад такий. Ну, все погано, да? Невиправдані надії якісь. От, треба було розібратися в якійсь ситуації. Можливо, то так відбувалося, що у вас було недостатньо інформації стосовно тієї справи, котрою ви хотіли, ну, втілити в життя. Да? От, а можливо, недостатньо досвіду у вас було в якійсь тій сфері, да, якийсь проєкт, наприклад, ви хотіли, і він просто був погано продуманий, або бізнес, або, ну, будь-яка справа, да, де просто у вас, ну, не вистачило інформації і так далі. От, дивіться, ну, карта каже, що, можливо, для початку нового то був не ваш час, розумієте? Ну, не час було щось таке починати. От, можливо, ви були не впевнені в силах, да? І ваша просто нерішучість, вона могла призвести до таких якихось непорозумінь, чогось, да, не було розвитку, в ваших справах не було розвитку, чого б ви там не хотіли. Да? От, те, що зараз, дивіться, тут, ну, луна – це таємниці, да? Тут карта каже про страхи, обман якийсь, відчай, помилки. Можливо, є таємні вороги у вас, є інтриги можливі, плітки. От, і тут ще, можливо, є на вас вплив через магію або ваші ілюзорні такі погляди на життя. Да? То що треба зробити? Якщо навіть, ну дивіться, це не 100%, да, що хтось там на вас нашаманів, але, будь ласка, дивіться, я завжди, в мене горить свічка. Будь ласка, це дуже потужна магія, вам нема нічого не треба навіть робити. Просто запалюйте для себе кожного дня, хоч на 5 хвилиночок свічку, і дивіться на її вогонь. Уявляйте, як ви отой фітіль, а навколо вас ваш божественний вогонь, котрий очищує всю вашу ауру. Просто 5 хвилин приділяйте це собі. І щоб там за спиною за вами не шаманіли, щоб не пліткували, воно все буде відходити від вас. Експериментуйте, будь ласка.
Іноді люди дивляться, да, і в них з'являються погані думки. Це що означає? Ви так очищуєтеся, да? Хтось хоче плакати, наприклад. Ну, різна реакція буває. Так поплачте, випускайте це з себе, любі друзі, не тримайте це в собі. Воно всередині вам не треба. І так, що в нас буде в цьому, да, для людей на таких енергіях? Паж кубків. Про що це? Можлива якась зустріч з капризною молодою особою, котра здатна на лестощі та зраду, шахрайство, обман, да? Якісь, можливо, будуть уловки з боку інших людей. От, карта каже, що старі звички заважають вам просуватися по шляху вашого кар'єрного росту або в якійсь творчості. Да? Тобто, ну, дивіться, якщо тут нерішучість, вона до чого призводить? До того, що інші люди відчувають нашу нерішучість, і тоді вони починають пліткувати, тоді вони починають якісь інтриги будувати, тому що вони впевнені, що ви за себе не можете постояти, що ви не знімете якихось там рожевих окулярів, да? Ну, не почнете дивитися реально на своє життя. І вони потім продовжують. Да? Тому такі люди до нас і в подальшому приходять, тому і шахраї до нас приходять, тому що колись ми то дозволяли, розумієте? Всесвіт завжди підсилює наше те, що ми всередині, да? Ті відчуття, котрі в нас є всередині, Всесвіт то підсилює. То, будь ласка, просто робіть зараз висновок. Тут і зараз, да, зніміть ті окуляри, що вам заважає, перестаньте себе, по-перше, дурити, да, і казати, що ні, ну то непогані люди, вони ж пліткують, ну просто то такі люди і так далі. Ну вони потім йдуть далі, ті люди, якщо ви їм дозволяєте хоча б те. Це не означає, дивіться, що не означає, що бігати за плітниками, да, і витрачати на них всю енергію, але це означає, що якщо вам, наприклад, не знаю, там хтось передає ті плітки, да, ви можете просто підійти до людини і сказати, що ну навіщо, да, ти це робиш, або я знаю, що ти про мене кажеш, да, но я тебе благословляю, я тебе вибачаю, я розумію, що ти там, не знаю, ментально хвора людина, да, от. Покажіть їм, що ви це знаєте і ви з цим не згодні, розумієте, тоді не буде до вас надалі підтягуватись такі ущербні якісь люди і шахраї. Я бажаю вам всього самого найкращого. Любі друзі, бережіть себе в будь-якій ситуації, обирайте себе. З повагою, Софія. До побачення.